Молитва Матері за дітей. Пречиста Діва Маріє, Мати Божа, що непорочно народила і на благо всього світу свого єдинородного Сина виховала. Вислухай, моя свята Заступнице й Покровительнице, мою промовлену через Тебе тиху, щиру молитву до Господа. І нехай Він, усеблагий і милосердний, дасть мені сили й терпіння виплекати й виховати моїх дітей чесними, порядними і богобоязними людьми, щоби були втіхою і підпорою мені на старість і всьому народові українському окрасою, і щоб чистим і нелукавим серцем правдиво славили Господа та Твоє, Богородице, ім'я ублажали. Амінь.